Jaguar перемагає рекорди, плаваючи щонайменше 1,3 кілометра. Неймовірні плавці, Ягуар, який побив запис про плавання та таємниці рухів великих котів. Нещодавно виникаючі кадри з камер спостереження в Бразилії були вражені світом. Дорослий ягуар подолав відстань щонайменше 1,3 кілометра через воду, щоб дістатися до острова в греблі Серра-Да-Меса. Це, звичайно, найдовше задокументоване плавання серед великих котів, і це змушує задуматися про приховані здібності цих тварин та про те, як вони адаптуються до змін умов навколишнього середовища. Більше, ніж просто хороші плавці. Ягуари, як відомо, є чудовими плавцями. Вони здатні полювати у воді навіть на таких небезпечних опонентів, як кайманс. Але це плавання – це щось інше. Це демонстрація неймовірної витривалості, сили і, можливо, навіть інтелекту. Уявіть, що ви, доросла людина, плаваєте на годину, щоб дістатися до невеликого брухту землі. Це вимагає не лише фізичної підготовки, але й чіткої мети та мотивації. Що перемістило ягуар? Найцікавіше питання, чому Jaguar здійснив таке довге плавання? Як справедливо зазначає Леандро Сілвер, на острові, швидше за все, немає великої здобичі. То яка була причина? Я думаю, що може бути кілька причин. По-перше, можливо, ягуар шукав самку. Самці часто роблять довгі подорожі в пошуках можливості спаровування. По-друге, можливо, на материку бракувало ресурсів, а острів був тимчасовим джерелом їжі чи води. По-третє, можливо, ягуар просто досліджував територію, розширюючи свої володіння та шукаючи нові можливості. Порівняння з іншими великими котами. Це плавання ягуара ставить його на рівні з іншими відомими плавцями серед великих котів. Кухар, подолавши 1,1 кілометри до острова Саксін, і леви в Уганді, що плаває до 1,5 кілометрів, демонструє, що ці тварини здатні до дивовижних подвигів води. Але Jaguar виділяється своєю витривалістю і, можливо, більш цілеспрямованим плаванням. Подумайте, наскільки важливі навички води для виживання великих котів в умовах мінливого клімату. Потенціал для подальших досліджень. Цей випадок є лише вершиною айсберга. Я вважаю, що необхідно провести подальші дослідження, щоб зрозуміти, наскільки ягуари та інші великі коти можуть плавати. Необхідно встановити більше камер спостереження в стратегічно важливих місцях, щоб відстежувати їх рухи та поведінку у воді.
Мені особливо цікаво вивчити населення Jaguars на островах Маракаджіпіок. Якщо ці тварини дійсно взаємопов'язані з ягуарами Мейк-Ап, розташованими в 5 кілометрів від узбережжя, це говорить про те, що вони здатні набагато довше плавати, ніж ми думаємо. Особистий досвід та спостереження. Я завжди був захоплений здатністю тварин адаптуватися до різних умов навколишнього середовища. У своїй роботі, вивчаючи поведінку диких котів, я неодноразово спостерігав, як вони виявляють дивовижну винахідливість та пристосованість. Одного разу я побачив, як риси перейшла невелику річку, щоб дістатися до території, де жили її жертви. Це було лише коротке плавання, але це показало мені, що ці тварини здатні набагато, якщо вони мають стимул. Значення для збереження. Цей випадок підкреслює важливість підтримки середовища проживання великих котів. Якщо вони повинні подолати великі водні простори, щоб дістатися до їжі чи спаровування, їм потрібні недоторканні території, де вони можуть жити і помножити. Необхідно також враховувати водні шляхи при плануванні екологічних заходів. Ключова думка – збереження навколишнього середовища – це не лише захист лісів та луків, але й забезпечення безперешкодного доступу до водних ресурсів. Висновок. Плавання Jaguar – це не просто рекордна довга подорож. Це нагадування про те, що великі коти є дивовижними та адаптивними тваринами, здатними набагато, якщо вони дадуть їм шанс. Це також заклик до дії, необхідно продовжувати дослідження, підтримувати середовище проживання та поважати цих чудових хижаків. Зрештою, цей випадок демонструє, що ми все ще не знаємо багато про поведінку та можливості великих котів. І, мабуть, найдивовижніші відкриття чекають нас попереду.